вісімнадцятого травня у Миколаєві пройшла нова виставка-прилаштування тварин, яку регулярно організовує місцевий центр захисту тварин. Цього разу тридцять сім собак і вісім котів шукали родину серед небайдужих містян. Про те, хто цього разу отримав шанс на нове життя, дивіться у репортажі Олександри Долматович.
Сьогодні у Каштановому сквері зібрались справжні друзі чотирилапих. Тут проходить виставка підопічних Центру захисту тварин. Мета проста і дуже важлива – знайти кожному хвостику дім, а людям – нового члена родини. Такі акції – ініціатива міського комунального підприємства. Вони не лише знайомлять містян із підопічними центру, а й допомагають зменшити кількість безпритульних тварин у Миколаєві. За можливості подібні заходи влаштовують щомісяця, каже директорка Центру захисту тварин Олександра Купінець.
Ми намагаємося їх проводити щомісяця. Не знаю, як нам буде вдаватися це влітку, все буде залежати від погодних умов, тому що ну, в дуже сильну спеку ми не будемо вивозити тварин в, в центр міста під паляче сонце. Тому будемо намагатися організовувати якісь заходи у, на території самого підприємства.
Цього разу на виставці можна було побачити тридцять сім собак та вісім котів різного віку. Відвідувачка заходу Галина вже обрала нового члена родини – собаку для заміського будинку.
У нас був мальчик, ми вирішили дівчинку взяти. Ми животних любимо, у нас і котик є. На дачу хочемо його взяти. Ну, буде їздити з нами, якщо, ну, чоловік там живе, а буде, якщо їхати, то будемо забирати сюди.
Щоб забрати чотирилапого друга додому, необхідно заповнити анкету та підписати договір з підприємством. У документі вказуються дані власника, а самі тварини передаються вже вакцинованими, стерилізованими та з офіційною реєстрацією.
Всі тваринки, які тут представлені, вони всі вакциновані від сказу, стерилізовані, віддаються під договори прилаштування з обов'язковою реєстрацією власника. З собою потрібно мати паспорт, код, підписати договір і все.
А поки одні обирали улюбленця, інші просто прийшли допомогти. Місцева жителька Ліза разом із мамою вже вдруге на акції вигулюють собак із притулку. Кажуть, не можуть поки взяти тварину додому, але охоче проводять час із ними.
Я чого сюди прийшла прийти, тому що я люблю собак, дай допомогти мамі. Тут я вже вдруге вигулюю. Я хочу собаку, але ще поки немає можливості, щоб її завести.
Дев'ять собачок та чотири котики опинилися в люблячих родинах. Якщо ви не встигли вибрати собі улюбленця або бажаєте підтримати підприємство, завітайте до Центру захисту тварин на вулиці Водопійній, тридцять шість. У будні дні двері центру відчинені з восьмої до шістнадцятої тридцять. На підприємстві завжди є тварини, які чекають на люблячу родину. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».